Привіт! На минулому уроці я розповів про класи, методи та поля. Вирішив, що такий додатковий огляд на тему конструкторів і ключового слова this буде не зайвим. Давай повторимо, що таке конструктор. Конструктор – це метод класу, певна інструкція, яка вказує початковий стан об'єкта класу. Назва методу, тобто конструктора, відповідає назві класу і також пишеться з великої літери. Конструктор нічого не повертає. Ми не пишемо ні void, ні жоден інший тип перед назвою метода. Основна функція конструктора – ініціалізація значень полів класу під час створення об'єкта. Тобто, коли ми створюємо користувача, ми хочемо одразу вказати його ім'я, прізвище тощо, не писати це все окремими рядками. Для цього ми пишемо назву класу, об'єкт якого будемо створювати, назву змінної, як зараз вказано на рядку номер три, далі знак присвоєння, ключове слово new, яке знає, як працювати з методами-конструкторами, і сам конструктор, тобто назву класу з круглими дужками. Якщо не створено жодного конструктору для класу, то Java сама створить пустий конструктор, який дозволить ініціалізувати об'єкт з класу, але не заповнить жодне з полів та не виконає будь-яких інших інструкцій. Окрім того, що я не сказав на минулому уроці, конструктор може виконувати будь-яку іншу інструкцію. Тобто, якщо ми в конструктор додамо якийсь консольний вивід, він спрацює під час створення об'єкту. Що ми зараз бачимо на слайді, у нас є клас User, є конструктор, який містить в собі System out printf, але клас main і метод main не містить жодного консольного виводу. Але, як бачимо, під час запуску програми ми дійсно отримали рядок створено користувача з іменем Alex. Давайте трошки поговоримо про ключове слово this. Ключове слово this дозволяє нам під час роботи у класі звертатися до певних змінних та методів цього класу. Дивимось зараз на конструктор. У нас в методі конструктора є поле name. І в класі теж є поле name. Якщо під час присвоєння у конструкторі прибрати this, то програма подумає, що ми просто змінили значення змінної на те саме значення, тобто не буде дивитися на поле класу, адже в методі вже є така назва змінної. У такому випадку ми перед назвою поля класа ставимо this і цим вказуємо, що ми хочемо встановити нове значення поля з конструктора полю саме цього об'єкта класу. Дивимось зараз на слайд і бачимо, що в четвертому рядку класу user ми дійсно маємо поле name. String name – це те поле, у яке ми будемо передавати певне значення, як у рядку три класу main. Що ми робимо? Ми ставимо на п'ятому рядку класу user слово This, і тим самим вказуємо, що це name, це не ось це name, а саме ось це, тобто це саме поле користувача. This перекладається як це або цей. І ми кажемо, що саме цього класу поле, ось це name, ми хочемо змінити і присвоїти йому значення того, що вже буде передаватися саме в конструктор. І як бачимо, ми передаємо Alex, і на цьому слайді ми вже бачимо, що ми передали слово Alex, і воно дійсно урахувалось. А до цього тут залишалося нуль, хоча ми також писали Alex у конструкторі. Ключове слово this має не тільки таке використання. Під час роботи з об'єктом, якщо ми викликаємо будь-який метод цього об'єкта, і у цього метода десь є в коді this, воно буде зберігати той об'єкт, який стояв перед точкою під час виклику метода. І так працює всюди в класі. Бачимо, що ми у методі print у юзері спробуємо вивести якийсь this. Що таке this, не дуже зрозуміло, мабуть, на перший погляд, але бачимо, ми викликаємо метод user крапка print, тобто ось цей метод, і бачимо, що ось цей user і буде якби значенням ось цього this, тобто ми просто намагаємось вивести об'єкт в консоль. Також this може використовуватись для явного виклику конструктора. Я вирішив це показати саме в коді. Давайте для початку створимо публічний конструктор для класу user, але без жодних параметрів. І напишемо тут якийсь рядок created, тобто, ну, створено, користувача створено. Але як ми бачимо, коли ми будемо передавати якесь ім'я, тобто, наприклад, нік, ми будемо змінювати значення поля name, але цей рядок виводити не будемо. І навпаки, якщо ми не виведемо слово nick, тобто конструктор залишиться пустий, рядок у нас викличеться, але ім'я ми не встановимо. Що зробити, якщо ми завжди хочемо, аби цей рядок виконувався? Для цього ми можемо виконати явний виклик конструктора. Пишемо this і круглі дужки. У круглих дужках може бути що завгодно. Тобто, наприклад, якщо полів у нас буде три, і у цього конструктора буде два поля, а у цього одне, то ми можемо передати сюди два поля, а тут заповнити тільки одне останнє. Давайте це і зробимо. Наприклад, у нас ще є string surname, і ми surname будемо встановлювати саме тут. String surname. Давайте це зараз зробимо. String surname, surname. І будемо писати created і вставляти це слово, яке ми отримали. Добре. І тут так само будемо отримувати прізвище, але прізвище ми вже передавати будемо саме ось цей конструктор. Тобто ми і встановимо прізвище, і виведемо рядок, тому що ми викликаємо ось цей конструктор, явно викликаємо цей конструктор, і потім встановимо ім'я. Тобто, наприклад, у нас є nick A, тобто ось ім'я, нік, прізвище якесь там A. І ми зараз спробуємо запустити цю програму. Ми не виводимо зараз жодних рядків, нам це не потрібно, адже вивід рядка відбудеться саме тут. Давайте спробуємо це запустити. І ми бачимо, що дійсно створено якогось користувача з прізвищем A. Так само ми можемо зараз вивести ім'я, і ми теж побачимо, що це ім'я було зареєстровано і об'єкт створився правильно. Давай згадаємо, що ми бачили, коли виводили в консоль масив. Ми бачили не масив, а незрозумілий рядок, що містив назву класу та хеш. Така сама ситуація буде і з іншими класами. Аби цього не було, нам в класі, в кожному класі, де ми хочемо це прибрати, потрібно написати метод toString, який повертає рядок. Давай виправимо проблему зі слайду і отримаємо більш зрозумілий рядок. Це стандартний метод, і я зараз покажу, як його написати. Пишемо public, тобто це публічний метод, який буде доступний іншим класам. Пишемо string, тобто, як я і сказав, ми повертаємо рядок, та назва toString. Назва має бути саме-саме така. І пишемо, що саме і як ми хочемо повертати це значення. Тут довільна форма, ми робимо так, як нам заманеться. Я зроблю якось, наприклад, ось так. Тепер я додам анотацію override, про неї ми ще поговоримо, до речі, дуже детально поговоримо. Але зараз залишимо так і це запам'ятаємо. Запускаю програму і побачимо, що все буде правильно. Тобто, те, як ми написали, так воно і буде відображатися вже в консолі. У нас є користувач user, який має тільки поле name. Ми пишемо метод toString, який повертає рядок. Зверху залишаємо анотацію override. Тепер, коли ми спробуємо вивести об'єкт в консоль, ми отримаємо те, що тут написано. До речі, зверніть увагу, я не пишу в цьому методі this, адже в мене немає жодного іншого name. Java і так розуміє, про який name я їй кажу. Думаю, на цьому все. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюся, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.